А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам Європі і Так далі казав, що в Європі не можна нічого попускати. Бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми українці їм це доносили. Дійшло до того, що вже рестичні акти, ну ви розумієте, що починається. Шукай українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Це в Польщі Російська агентура поприносила туди вибухівку, різні детонатори і так далі. І хотіла це все провести через там, служби DHL, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Його, понятно, знайшли, але поки його шукало, вже декілька складів підзірвалося в Польщі. Отака от історія. В новинах мало про це що намагаються це скрити, і так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити, це соплі свої жувати, тим далі це й буде відбуватися. От я просто з них дивуюся, як вони не могли побачити. От Україна з ними поруч От бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, Рашкою про щось домовиться можна чи що. От, будь ласка, вже наявно дрони літали. Якось дуже вони специфічно на ці дрони зреагували. Вже зі сторони, там Білорусі літають ці зонди, як які погоду вивіряють, да? але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, пронесли вибухівку зараз. В Польщі в DHL. О, тоже про питання рівень безпеки в Європі, як вони це все контролюють. Як і так все йдеть. там по паспортах хіба що там на границі зірно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально не готові. Ще б чуть-чуть в Америці опинилось би. Ну і, будь ласка, і були б ти... така от історія. Ну, я кажу, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.